Два слова про Ганю Алхім. Насправді це не про мову українську, китайську чи англійську. Це про вашу темну сторону. Це про те, що Ганя спекулює на подружній зраді, на шалених грошах, на тому, що заборонено говорити українською, чи англійською, чи китайською. А за своєю суттю пані Алхім просто змушує вас втратити ідентичність. Ви можете говорити будь-якою мовою, але ви точно маєте знати, що ваша батьківщина Україна. Для пані Гані України не існує. І ось в цьому проблема. Якщо пані Ганя для вас не існує України, то ви, будь ласка, тоді паспорт український здайте і отримайте тоді будь-яке інше громадянство або будьте без громадянства. Власне, така опція також існує.